Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські слова легко і ефективно. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. І це вже восьма частина. До кожного дієслова буде приклад, картинка для кращого сприйняття. Ви також зможете перевірити себе. Все для того, щоб слова запам'яталися якнайкраще. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, дуже багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Щоб краще запам'ятати, повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Combine – комбінувати. Combine. Наприклад, she successfully combines family and career. She successfully combines family and career. Вона успішно поєднує сім'ю та кар'єру. Exchange – обмінювати. Exchange. They often exchange their views. They often exchange their views. Вони часто обмінюються своїми поглядами. Attend – відвідувати, наприклад, курси. Attend. We attended English classes. We attended English classes. Ми відвідували заняття з англійської мови. Complain – скаржитися. Complain. She complains a lot. She complains a lot. Вона багато скаржиться. Arrange – влаштувати, щось організувати. Arrange. I arranged my son's birthday party. I arranged my son's birthday party. Я влаштувала день народження сина. А тепер давайте перевіримо, як слова запам'яталися. Прошу пригадати дієслово комбінувати.
Combine – комбінувати. Combine. Як буде обмінювати? Exchange. Обмінювати. Exchange. Дієслово відвідувати, курси, наприклад. Attend – відвідувати. Attend. Пригадаємо дієслово скаржитися. Complain. Complain. Скаржитися. Влаштувати, організувати. Arrange. Arrange. Рухаємося далі. Apply. Подавати заяву. Apply. I've applied for a new job. I've applied for a new job. Я подалася на нову роботу. Consist. Завжди використовуємо з of. Consist of. Складатися з. Consist of. Наприклад, the dish consists of rice and meat. The dish consists of rice and meat. Страва складається з рису та м'яса. Fix. Полагодити. Fix. He fixed my old computer. He fixed my old computer. Він полагодив мій старий комп'ютер. Desire. Хотіти, бажати. Desire. The hotel has everything you desire. The hotel has everything you desire. В готелі є все, що ви забажаєте.
Наступне дієслово exist – існувати. Exist. People can't exist without water. People can't exist without water. Люди не можуть існувати без води. А тепер давайте перевіримо. Прошу пригадати дієслово подавати заяву. Apply. Apply. Як буде складатися з чогось? Consist of. Consist of. Полагодити. Fix. Fix. Полагодити. Сильно чогось хотіти, бажати. Desire. Desire. Як буде існувати? Exist. Exist. Продовжуємо. Fail. Зазнати невдачі. Fail. She failed the exam. She failed the exam. Вона провалила екзамен. Contain. Містити. Contain. Нам легко запам'ятати це дієслово, тому що ми знаємо іменник контейнер. Це похідне саме від цього дієслова. Contain – містити. The box contains a gift. The box contains a gift. Коробка містить подарунок. Appoint – призначати. Appoint. Наприклад, he is appointed as a director. He is appointed as a director. Він призначений директором.
Escape. Втекти. Escape. Two prisoners escaped yesterday. Two prisoners escaped yesterday. Двоє в'язнів втекли вчора. Collect – збирати. Collect. She collects stamps. She collects stamps. Вона збирає марки. Давайте перевіримо, як буде зазнати невдачі. Fail. Fail. Зазнати невдачі. Дієслово містити. Щось у собі, наприклад. Contain. Містити. Contain. Призначати. Appoint. Appoint. Призначати. Пригадаємо дієслово втекти. Escape. Escape. Втекти. Як буде збирати? Collect. Collect. Звичайно, що з першого разу складно дуже запам'ятати нові слова, тому раджу попрацювати з уроком декілька разів. Ідеально, якщо ви з кожним словом складете свої приклади. Сподіваюся, що наші уроки допомагають вам у вивченні англійської мови, допомагають вам поповнювати свій словниковий запас. Дуже буду вдячна вам за вподобайки, за ваші коментарі. Ви знаєте, мене це дуже надихає. Бажаю вам теж натхнення і успіху у вивченні англійської мови.